Добрий день, діти! Тема нашого уроку – швидкий пошук і збереження інформації на комп'ютері. Коли ми їздимо кудись у подорожі, або просто йдемо гуляти у парк, або до когось на день народження, то у нас, як правило, з'являється багато фотографій на наших пристроях, на телефоні або на цифровому фотоапараті. І коли нам треба звільнити місце на нашому пристрої, то ми можемо перенести фотографії на різні носії інформації. Це такі пристрої, як твердий диск, зовнішній твердий диск, флеш-накопичувач, флешка, карти пам'яті. А ще ми можемо зберігати наші фотографії у хмарних онлайн-сховищах. Це такі сховища, які є в інтернеті. А ще в інтернеті ми можемо шукати багато цікавої і корисної інформації. А за допомогою чого ми шукаємо інформацію? Для пошуку в інтернеті існують спеціальні пошукові системи, які використовують автоматичні засоби пошуку. Пошукова система – це веб-сайт, що надає можливість пошуку інформації в інтернеті. Ми з вами дуже часто користуємося пошуковою системою браузера Google. Результати пошуку за допомогою пошукової системи мають вигляд списку посилань. Зверху у нас рядок пошуку, куди ми забиваємо з клавіатури те, що нам потрібно знайти. А нижче знаходяться об'єкти пошуку і список посилань з веб-сторінками, які для нас знайшла пошукова система. Натискаючи на ці списки, ми будемо опинятися на різних веб-сторінках, на яких є та інформація, яка нас цікавить. Знайдені в інтернеті дані можна завантажити на комп'ютер. Такими даними є або окреме зображення, або фрагмент веб-сторінки, уся веб-сторінка, посилання на веб-сторінку, звукові дані або відео. І ми їх можемо зберегти на свої пристрої, на комп'ютер або на флешку. Зараз ми з вами розглянемо, як це робити. Вибираємо малюнок, який нам сподобався.
Виділяємо його лівою кнопкою мишки і потім натискаємо правою кнопкою мишки для того, щоб у нас з'явилось отаке от контекстне меню. І в цьому меню ми обираємо пункт «Зберегти зображення як». Після цього у нас відкривається спеціальна сторінка, де ми можемо обрати місце для збереження нашого малюнка. Якщо ми хочемо зберегти малюночок на флешку, то нам треба знайти, де у нас знаходиться флешка. Як правило, назва флешки починається з USB слова, так? А далі вже йдуть ще якесь ім'я цієї флешки. Отже, обираємо флешку і натискаємо команду «Зберегти». Вітаю! Ми зберегли наш малюнок на флешку. Таким же чином ми можемо зберегти малюнок і просто в якесь місце на нашому комп'ютері, обравши ту папку, яка нам потрібна. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!